Ви коли-небудь замислювались, чому найпростіші і найдоступніші продукти ніколи не рекламують в аптеках? Чому нам постійно пропонують дорогі препарати, але не говорять про речі, які можна знайти на власній кухні? Сьогодні я відкрию вам секрет, про який мовчать фармацевти. Це всього два інгредієнти, які є майже в кожному домі – часник і мед. На перший погляд, нічого особливого. Але якщо їх поєднати, утворюється потужний природний засіб, який працює на наше здоров'я комплексно. Тільки уявіть собі, секрет здоров'я знаходиться не в капсулах і не в дорогих таблетках, а в простій баночці на вашій кухні. Часник із медом – це поєднання, яке перевірене ще нашими предками. Здавалося б, прості інгредієнти, але разом вони дають організму набагато більше, ніж ми можемо уявити. Насамперед, цей рецепт добре впливає на судини. Часник відомий тим, що допомагає знижувати рівень холестерину і підтримує артеріальний тиск у нормі. Мед, у свою чергу, містить антиоксиданти, які зміцнюють стінки судин і роблять їх більш еластичними. У британському медичному виданні Journal of Nutrition було опубліковане дослідження, де доведено: регулярне вживання часнику знижує ризик утворення атеросклеротичних бляшок. А кардіолог Пітер Квік зі США писав, що комбінація часнику і меду може бути корисним доповненням до профілактики серцево-судинних захворювань. Крім того, цей засіб підтримує імунну систему. Часник називають природнім антибіотиком, і це не випадково. Його сірковмісні сполуки пригнічують розвиток бактерій і вірусів. Мед підсилює цей ефект, створюючи захисний бар'єр для організму. Ще давньогрецький лікар Гіппократ згадував часник як ліки від інфекцій, а сучасний імунолог Барбара Коленс відзначає, що він стимулює активність імунних клітин і допомагає швидше відновлюватися після хвороб. Є ще одна важлива властивість – вплив на суглоби і запальні процеси. Часник зменшує запалення у тканинах, а мед діє заспокійливо, знімаючи подразнення. У довіднику Encyclopedia of Healing Foods зазначено, що часник містить речовини, які уповільнюють руйнування хрящів, а Американський фонд артриту рекомендує включати його до раціону як підтримку при болях у суглобах.
Виходить, що проста суміш часник і мед може стати щоденною профілактикою для серця, імунітету та суглобів. І в цьому немає ніякої магії. Так працює сила природи, і ці методи мають немало підтверджень від науковців. Давайте розглянемо склад і користь меду детальніше. Здавалося б, це просто солодка маса, але в дійсності мед – це понад 300 активних речовин. Приблизно 80% його складу становлять вуглеводи, головним чином фруктоза та глюкоза. Саме вони швидко засвоюються і стають готовою енергією для мозку та серця. Окрім цього, у меді містяться мінерали – калій, кальцій, магній, залізо, цинк. Наприклад, у 100 грамах меду можна знайти близько 50 міліграмів калію, а саме він відповідає за стабільний тиск і правильну роботу серцевого м'яза. Мед містить і вітаміни, насамперед групи Б, що підтримують нервову систему, а також невеликі кількості вітаміну С і фолієвої кислоти. Важливу роль відіграють і антиоксиданти – поліфеноли, флавоноїди, кверцетин. Вчені відзначають, що чим темніший мед, тим більше в ньому антиоксидантів, які захищають клітини від руйнування і сповільнюють старіння. Крім того, у меді працюють ферменти, такі як каталаза чи глюкозооксидаза, які пригнічують розвиток бактерій. Недаремно ще в стародавніх медичних трактатах мед згадувався як засіб для загоєння ран і підтримки сили. Про цілющі властивості меду люди знали ще з найдавніших часів. Археологи знаходять залишки меду навіть у єгипетських гробницях, і він там зберіг свіжість тисячі років. Давні єгиптяни вважали мед даром богів і використовували його як для харчування, так і для лікування ран та опіків. Його додавали до мазей, якими змащували тіло, і застосовували для бальзамування. У стародавній Греції мед цінували як засіб для сили і довголіття. Гіппократ радив його вживати для заспокоєння, при гарячці та проблемах із травленням. Він казав, що мед очищує рани і зміцнює здоров'я. У Римській імперії мед був настільки важливим, що його вважали частиною лікувальної дієти для солдатів. Пліній Старший писав, що мед продовжує життя, допомагає при кашлі і корисний для печінки.
Авіценна у каноні лікарської науки підкреслював, що мед очищає кров, полегшує дихання, додає сил і діє як універсальні ліки від старіння. Таким чином, мед завжди був чимось більшим, ніж просто солодкість. Він був і ліками, і еліксиром, і символом здоров'я. Ця традиція збереглася крізь тисячоліття. І навіть сьогодні, коли ми можемо пояснити його склад на рівні хімії та біології, мед залишається незамінним природним засобом, який цінують у всьому світі. А тепер розповімо про часник. Це овоч, який здається буденним, але всередині нього прихована справжня хімічна лабораторія. Основну дію забезпечують органічні сполуки сірки. Коли ми подрібнюємо зубчик часнику, з неактивної речовини аліїну утворюється аліцин. Саме він відповідає за різкий запах і одночасно за антибактеріальні та протизапальні властивості. До складу часнику входять також інші сполуки – аджоен, діалілдисульфід, які відомі як природні засоби для підтримки серця та судин. Часник також містить вітаміни С і В6, мінерали калій, кальцій, магній, селен. Наприклад, у 100 грамах свіжого часнику можна знайти до 30 мг вітаміну С, майже половина добової потреби дорослої людини. Саме тому часник завжди вважався засобом для зміцнення імунітету. У медичних оглядах Національного інституту здоров'я США відзначається, що регулярне вживання часнику асоціюється зі зниженням рівня холестерину та кращим контролем артеріального тиску. Про цілющі властивості часнику знали ще в доісторичні часи. Уже Гіппократ, якого називають батьком медицини, писав, що часник є ліками від багатьох хвороб. Він радив використовувати його при захворюваннях легень і дихальних шляхів, при проблемах із травленням, як сечогінний засіб і навіть проти паразитів. Діоскорид, грецький лікар першого століття нашої ери, у своїй «Матерія медіка» описував часник як рослину, що зігріває тіло, розріджує слиз і допомагає при кашлі, а також як ефективний засіб від глистів і від укусів комах. Пліній Старший у природній історії згадував, що римські солдати вживали часник для сили і витривалості, адже він, за їхніми переконаннями, додавав мужності і захищав від хвороб.
Авіценна у своєму каноні лікарської науки писав, що часник очищує легені, допомагає при задишці, зміцнює імунітет і корисний при проблемах травної системи. Отже, ще від найдавніших часів часник сприймали не лише як їжу, а й як ліки. Його вважали універсальним засобом, що підтримує серце, легені, травлення і додає сил. І ця думка збереглася крізь тисячоліття, від Гіппократа до Авіценни. Таким чином, і мед, і часник мають унікальний склад, який підкріплений не лише народним досвідом, а й сучасними науковими дослідженнями, а їх поєднання здатне творити справжні дива. Щоб зміцнити захисні сили свого організму, варто приготувати суміш меду і часнику. Зробити це надзвичайно просто. Вам знадобиться кілька зубчиків свіжого часнику та натуральний мед. Часник варто дрібно подрібнити або розтовкти в ступці, так він виділяє найбільше корисних речовин. Далі змішайте його з медом у скляній банці, закрийте кришкою і залиште настоюватися щонайменше добу в темному, прохолодному місці. За цей час компоненти об'єднаються, і суміш набуде характерного аромату та смаку. Використовувати її можна щодня. Найкраще вживати по чайній ложці, наче серце, запиваючи водою. Якщо смак видається занадто різким, можна розчиняти цю ложку суміші у склянці теплої води, ефект від цього не зменшується. У багатьох країнах існують навіть свої традиції. У Болгарії, наприклад, таку суміш додають у тепле молоко, у Скандинавії змішують з лимонним соком, щоб посилити захисну дію на імунітет. Цей рецепт не знайдете на етикетці аптечного препарату. Його не продають у блискучих коробочках, він передається з покоління в покоління як домашній засіб, перевірений часом. Ще в працях середньовічних лікарів можна зустріти згадки про поєднання меду і часнику як про еліксир здоров'я. І сьогодні, коли ми знаємо про їхні властивості набагато більше, завдяки сучасним дослідженням, цей простий рецепт не втрачає своєї актуальності. Тепер він може стати частиною і вашого життя, простого, доступного і по-справжньому корисного. Друзі, якщо вам близькі теми нашого каналу «Без рецепта 50+, обов'язково підпишіться. Тут ми ділимося знаннями рідною мовою спеціально для вас. Напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про цей цілющий рецепт і з якого міста чи села ви нас дивитеся. Нам важливо знати, де саме слухають і підтримують наш канал. Бережіть себе і своїх близьких. Бажаємо вам міцного здоров'я. Без рецепта 50+. Ваш чесний канал про здоров'я.